Відповідно, вчора, 29 числа, я наголошу на тому, що питання штрафів апріорі не могло підніматись, тому що в нас не було підстав говорити з людиною про штрафи. Мова йшла, і плюс вона була, ну, скажімо, добросовісним платником податку, тобто вона його чемно, тих 244 гривні, які мала сплачувати, вона сплачувала. Тобто питань про те, що їй хтось нарахував, або чимось погрожували, або щось могли, ну, вимагати, неможливо зараз піднімати, не було підстав. Тобто це практично стандартна процедура проходить, яку проходять дійсно, ну, більшість з тих підприємців, які або забули, або з якихось інших підстав там не подали точних декларацій, або не подали їх зовсім. Відповідно, вчора в 11:55 вона отримала перепустку, зайшла в це приміщення за перепусткою. В кабінет до інспектора вона не заходила, інспектор стоїть на одна, там сидить група інспекторів, з ними всіма, ну, працюють відповідно і працювали вже вчора слідчі, слідство веде Сихівський райвідділ міліції. За словами наших співробітників, жінка, ну, схожа жінка стояла протягом години часу там біля вікна в холі на 10-му поверсі. Відповідно, в 13:05 працівники почули, ну, шум на вулиці, повизирали вікна, там знаходилось тіло людини, яка, очевидно, ну, випала з високих поверхів. Ми наразі не знаємо, з якого саме. Буде тривати слідство, за, напевно, там слідчі, відповідно, по відбитках пальців, там ще по якихось ознаках будуть визначати, звідки, власне, відбулося це падіння. Була викликана швидка, міліція, тобто розпочали слідчі дії. Імовірно, ну це, скажімо, наше припущення, вона могла випасти з вікна пожежних сходів. Доступ на пожежні сходи, ну, вільний, він відкритий, тому що це пожежні сходи, які мають бути в випадку надзвичайної ситуації відкритими, і тут працює близько 2000 людей. Очевидно, система безпеки і пожежники це перевіряють щомісяця, має бути дотримана для того, щоб люди могли вчасно евакуюватись. Тому доступ для всіх на ці сходи відкритий, і вікна, які там є, вони закриті спеціальними жалюзями, які також у випадку надзвичайної ситуації людина рукою має змогу видавити для того, щоб її могли пожежники евакуювати. Тобто тут питань, як вона там опинилась або що вона там робила, ну, бути не може, тому що доступ туди вільний.